Добрый вечер. В эфире бизнеса «Гроші на двох». Александр Охріменко и Антон Панарин в студии.
Добрий вечір.
Вот и настал последний четверг этой осени. Спустя несколько дней встретим зиму, хотя похолодало уже, как многие заметили сегодня. Температура ниже, а новости и события все горячее и горячее. На чем и где именно Украина и наши сограждане теряют деньги, об этом сегодня будет сказано много. Начнем мы с новости, гремящей всю неделю, с Крыма. Точнее, продолжающая новость, э, события, которые, да, крымские события.
Ой, да, це, да. Кримські, кримські, кримські события.
Нам с двадцать пятого ноября э, Россия перекрыла газ и уголь. События не очень радующие, радующие наших сограждан, <laughs> я могу сказать это точно, да, тем более, тем более зимой.
Да, ну я, ну, перед зимою, зимою, да, зиму, що називається.
У нас есть, э, скажем так, ситуация, э, описанная в Лига Инфо, я цитату прочитаю, а потом поговорим об этом детальнее.
Добре.
Хорошо это, плохо, посмотрим. <clears throat> Украина критически зависит от поставок антрацита с неподконтрольных территорий. Этим углем снабжается семь из четырнадцати украинских ТЭС, которые в совокупности и обеспечивают производство около тридцати процентов всей электроэнергии. Очевидно, что боевики и руководство самопровозглашенных ДНР и ЛНР полностью контролируются властями России. Если Россия заблокирует поставки угля из неподконтрольных территорий, то уже в начале января можно ожидать дефицита топлива и, как следствие, нехватки электроэнергии. Политическая такая новость, не совсем в, в разрезе наш, нашей программы.
Да, да. Хоча, хоча Антон, зразу, зразу давайте заспокою всіх глядачів, кому, якщо цікаво, це інформація Держстата, запаси вугілля. Запаси вугілля на складах шість з половиною мільйона тонн. Це на одинадцять відсотків більше, ніж рік тому. Зразу пояснюю, за, за місяць ми спалюємо приблизно чотири мільйона тонн, ну чотири з половиною. В принципі, да. Хтось скаже, багато-мало. Ну, завжди таке співвідношення є. Якщо зима не буде дуже холодна, слово не дуже холодно, мається екстремальні морози. Ні, ну мається, звичайно, морози всі.
Ну, да, минус десять, минус пятнадцать, это нормальная наша украинская зима.
Це нормально. Ну, мається вище, вище там, мінус двадцять п'ять-тридцять, це вже аномальні. То в цілому повинно хватити. Ну, тим паче, що ми вже плануємо купити зараз вугілля в ЮАР. І саме цікаво, мало хто знає, що ми дуже активно купуємо вугілля в Сполучених Штатах Америки. От двадцять п'ять відсотків всього імпорту вугілля ми купуємо в США. Так що, якщо не продасть Росія, купуємо в США.
Ну, то есть не, не все так плохо на самом деле.
Ну, єдине, тільки неприємне те, що е, коли ми купували от в цих самопроголошених ел ен ер, де ен ер, ми купували за гривню.
А там американці продають тільки за долари.
Придется дороже, дороже получается, придется покупать.
Тільки за долари, да.
А, вот такой вопрос у меня возникает. Вернее, не вопрос, я вспомнил, что Миллер, ну, голова «Газпрома», председатель правления, да, сказал, что это не, не вследствие на прекращения электроэнергии в Крым, а, а это вследствие того, что мы не проплатили следующий там транш погашения долгов.
Ну да, саме основний. Ага, да. А випадково, випадково. Ні, ну, з формальної точки зору він прав, тому що там яка система? Газ, якщо ми купуємо, і вугілля те ж саме. Гроші вперед, потім, як би сказати, товар. Не заплатили, нема, відповідно...
То есть, получается, мы на данный момент обрезали электричество Крыму и еще и не заплатили за газ.
Ні, не то, що не, не, не купили. Тобто, яка ситуація? Ні, на сьогоднішній момент, от ми зараз, якщо НАК «Нафтогаз» купує валюту, він платить на європейські компанії, європейські компанії поставляють нам російський газ.
Не купили.
Газ той ж самий, з Росії, але по кругу проходить через європейські компанії і приходить до нас. Ну, звичайно, трішки дорожче. Але оце трішки дуже задовольняє багатьох людей, які сидять біля труби. І в Росії, і в Україні, дай Бог їм всім здоров'я.
То есть, объективно, эта вся шумиха спадет, восстановит линии электропередач.
Але газ знов таки, а газ знов таки будуть купувати з Європи, тому що це трішечки вигідно тим, хто біля труби. Ну, розумієш, бізнес є бізнес. Був би я біля труби, я теж би.
<laughs> Наверное, мы вместе с вами тогда уже не говорили бы так громко на эту тему, тем более перед народом Украины. Веерные отключения. Ну, уже завершаю эту новость. Веерные отключения грозят нам, нет?
Ні, ну, якщо, якщо, ні, якщо буде холодно, буде. Ні, тут це я ще говорю, я ж вам сказав, скільки є вугілля. От фактично, як завжди, завезли нове вугілля, спалили нове. Тобто от є запас. Так, трошки запас перевищує, але якщо буде дуже холодно, що треба буде економити. А тут система дуже проста. Як економлять? Відключаємо електроенергію, тоді вугілля направляється на виробництво тепла. Все дуже просто. І дійсно, тоді, ну ніяк не, без веєрних не йдеш.
Ну, понятно, это, это, это такие синх- синхронные процессы, да, получается, в...
Так що тут пряма залежність, нічого не придумаєш.
да, прямая зависимость.
Або-або. Але от, Антон, дивись, ще яка ситуація.
С Крымом, да, я так понимаю?
Крім, да, ну знов таки, ще продовжив Кримом.
Продолжим с Крымом, да.
Тому що, крім цього, от, наш прем'єр-міністр заявив, що ми хочемо зробити тепер торгову блокаду. Тобто не пускати, я так розумію, товари на територію Криму. От пропоную послухати, що говорить відносно цього наш прем'єр-міністр.
Крым, Крым попал.
Ні, основна, основна тема.
Кабінету Міністрів на чолі з Міністерством економіки України підготувати проект розпорядження уряду про конкретний перелік товарів, робіт і послуг, які можуть постачатися до Автономної Республіки Крим, і ввести відповідний перелік товарів.
То есть нужно составить какой-то список,
Які можна. А всі остальні не можна. Ну, просто якби перелік, що можна, а все остальне не можна. Тобто, фактично, ну, скажімо так, є де-факто, де-юре, Антон.
но де юре, де юре Крым наш, де факто Крым их.
Крим, Ну, навіть не так би сказав, де, де юре Крим – це частина України, де-факто тепер у нас буде митниця на кордоні із Кримом.
Ага, вот, вот именно это между строк читалось, да, у Арсения Петровича.
Ні, ну це основ... Ні, ну митниця що мається на увазі? Якщо е, йдуть товари, ну на сьогоднішній момент як? Товари йдуть, відповідно, територія України, відповідно, немає ніякої митниці. Тепер є якийсь перелік, ну незрозуміло поки що які, дождемось. Якщо ці товари підпадають цей перелік, добре, фура поїхала далі, або автівка. Як тільки не підпадає, це вже вважається якби за кордон, і всі мита, податки.
Вот сейчас смотрит нас э, какой-нибудь гражданин, э, украинец, который хочет, ну, например, э, весной там перевезти там, редьку, не знаю, там редиску, все равно, фу, фору, фуру целую, да, какого-то товара, ну, например.
Да, да, да. І віпіпало підпили. Да, да.
То есть на данный момент, пусть он даже возил в Крым, как-то договаривавшись там с одной стороной, с другой стороной, пусть даже э, платил налоги в Украину, э, мы на этом как-то зарабатывали.
Да. Цигарки возив. Да, да.
Сегодня, получается, если этот товар, редиска, не попадет в этот список, о котором сказал Арсений Петрович, ему, я так понимаю, нужно оформлять эту таможенную декларацию, ну, то есть опломбировать.
Ну да. Ні, ну клас, ні, нього класи, ні, він, виходить, везе на територію Росії, відповідно, він тоді повинен пройти всі митні формальності, заплатити всі податки, ну, якщо, і хай везе далі, нема проблем.
Ага.
Але після податків. Ну, я так розумію, це більш, це, Антон, більш всього болюче буде цигарки, алкоголь, тому що, ну, скажімо так, да, люди, так сказати, трошки на цьому заробляли і дуже добре, тому що податків немає разу, а тепер, якщо ти заплатиш всі податки, я думаю, ну, не будуть возити.
Оброк, оброк будет больше, конечно.
Ну, возити, можливо, навіть не будуть, тому що там може бути просто невигідно.
Еще и в Крыму и сигареты исчезнут а, с территории Украины поставляемые, и, и, алко, и алкоголь.
Ну, так будуть російські і турецькі.
Что же это такое? Рвем мы все нити, получается, с Крымом.
Ні, зараз, да, зараз розриваємо.
Кстати, вот переходя уже на следующую новость, я такой риторический вопрос, да, задам. Но ведь мы же зарабатываем, даже зарабатывали даже сейчас на, на постачанні электроэнергии, например.
Ні, ну, звичайно, заробляє. Да, звичайно.
Да? Вот мы с вами говорили до эфира, сколько мы, кажется, триста миллионов мы
Ні, ну офіційно триста мільйонів заробили за півроку. Ну, це з нашого чи мільйонів доларів, доларів.
за полгода триста миллионов гривен, а долларов?
Ні, це ж ми ж в доларах все рахуємо. триста мільйонів доларів заробили.
И как тут эти линии электропередач подорвались, и мы сами...
А тепер все. Ні, ні, ну тут є просто політика, економіка. Зараз ми вважаємо так, ми втратимо гроші, але з політичної точки зору будемо воювати.
Эх, ничто так не успокаивает украинца, как неудача соседа.
Ну це да, це що є, то є.
<laughs> Вот, вот, ну да, ну тут уже это...
Скажімо, от сусіда згоріла хата, ой, хай сарай, бо то щастя.
<laughs> Это наша, это в нашей ментальности, тут ничего не поделаешь. Турция, Россия. Мы не будем говорить об этих, ну, неприятных событиях, хотя все о них и так уже наслышаны, сбили, сбили самолет.
Подія. Та вже, по-моєму, стільки говорили, я думаю.
Нас интересует, конечно, их экономические соотношения.
Ну, звичайно.
Тем более они крепли, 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 все было хорошо, россияне отдыхали в Турции. А теперь А теперь, после того, как сбили самолет, насколько я понимаю, тур, э, россияне нашли в каком-то турецком мясе, э, в курице в данном случае, какую-то какую-то гадость, гадость, гадость.
Паличку, да?
И сразу же на следующий день после сбитого самолета отказали Турции э, в мясе. Следом, э, следом Турция э, прикрыла доступ э, туристам.
Знали як.
Э, МИД России порекомендовал туристам отдыхать, <laughs> как обычно, в Сочи и в Крыму.
Ну, як завжди.
В общем, э, у нас э, есть э, тоже небольшая, небольшая, небольшая цитата, да, по поводу этих событий. Узнаем, вот э, Сергей Алексашенко, это российский экономист, да, взгляд на события турецкие в, из России.
Ну да, турецькі, російські.
Россия очень любит применять экономическое оружие, которое наносит ущерб в основном российскому населению и нашим экономическим интересам. Мы можем запретить поставки, например, турецких овощей, но наше население от этого явно не выиграет. Туркам, конечно, будет плохо, потому что у них на это настроена огромная индустрия, но и российскому народу придется расплачиваться.
Ціни зростуть однозначно.
Там в любом случае придется страдать. Кому больше, кому меньше. Турции, России, в каких аспектах?
Ну, важко сказати. Ні, на сьогоднішній момент скажемо так, Антон, дійсно, е, якщо дивитись офіційну статистику Росії, е, ну, товарообіг між Росією і Туреччиною невеликий. Е, там просто так склалось, що, ну, якщо скажемо, з ким торгує Росія? Китай, Є С. І там десь нижче, нижче Туреччина. Хоча я розумію, що дійсно, ну, будь-який розрив економічних зв'язків – це завжди збитки. І як би там не було, звичайно, збитки будуть суттєві. Важко сказати, помириться, не помириться, як помириться, але збитки будуть. Причому збитки і російської сторони, тому що як би там не було, Росія ж теж торгує з Туреччиною, втратить, і відповідно турки втратять, тому що, ну, я думаю, що це дійсно для Турції дуже вкрай, тому що на сьогоднішній момент вся е, туристична структура Туреччини залежить від, тільки від російських туристів.
Вот-вот.
Інших туристів там не існує.
Я вам даже больше скажу. Я почитал, есть статистика, каждый десятый турист в Турции – это россиянин.
Да, да, десяте, да.
Каждый десятый. Представляете, сколько они там везут туда денег? Они же и жилье там покупают, и недвижимость в том числе.
Ні, ні. І, ні, ну це, це ще окремо, да, ну дійсно дуже багато купують нерухомості, дуже багато їздять. Ну і дійсно, яка ситуація? Ну, даже, даже багато, ну скажімо, туристичних регіонів Турції, вони орієнтовані на, тільки на росіян. Тому що там є трошки для європейців, але є такі, що тільки для росіян, і дійсно я не знаю, що вони будуть робити, тому що без е, туристів не спрацює.
Тем, тем более авиа, авиасообщения тоже прикрыли на данный момент.
Ну, то це да, це я просто говорю, що от тут яка може бути ситуація для туристських, ну, от, ну, а що таке е, туризм? Турист – це малий, середній бізнес, і там дійсно можуть бути проблеми з проблемами.
Когда? Когда мы с Россией выясняли вопросы по авиа, авиапер, авиапе, авиаперевозкам, то есть когда Россия закрыла нам доступ, ну, з- прямой доступ в Россию.
То ми, то ми, то ми. Угу.
А, Этим воспользовалась Белоруссия.
Так.
Э, Хаб в Минске, пожалуйста.
Да, да.
Я вот недавно смотрел маршрут э, в Красноярск.
Ага. Ти літав?
Нет, не летал, я просто смотрел маршрут. Все через Минск, абсолютно нормально.
Ні, можливо, можливо, можливо.
Минск, Шереметьево и потом дальше.
Да, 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 да.
Все абсолютно, правда, дороже. Как мы можем сейчас, Украина, и воспользоваться вот этим конфликтом?
Ага. Ніяк. Ну ніяк. Ну тоді ж ми повинні, що туристів возити куди? В Одесу? Ні, це нереально.
Ну,
На жаль, ніяк. Ну, ми, ми ж теж якби розриваємо зв'язки з Росією, тому ну ніяк.
а, мы, п- мы,
Тут, тут ми, ми можемо тільки стати більше друзями турків.
ага. То есть мы, се- мы играем, получается, в этом смысле на поле Турции.
Не, ну, да, тільки в одному. Це факт. І от тепер ще, скажімо, саме переходимо до нашої дійсно України і поговоримо тепер про реструктуризацію іпотечних кредитів.
Внутренние вопросы наши, да? <laughs> Внутренних вопросов.
А в тебе який іпотечний кредит, Антон?
А, Александр, мне э, в- э, кредит, слово пугающее, были.
А іпотечні?
Были.
А валютні?
Ипотечные еще страшнее, а валютные это вообще ужас. Вы мне давайте расскажите, расскажите, пожалуйста, реструк...
Так от тепер, от якщо б тебе було, це було б добре.
Я, я не знаю структуризацию, не говоря уже о реструктуризации.
Ну, зрозуміло.
Реструктуризация ипотечных кредитов.
А тепер давай для початку, от якраз у нас є дуже добра табличка, яка е, описує, ну, в даному випадку, що відбувається. Є законопроект, е, і якщо приймуть буде закон, пропонується, це Міністерство фінансів внесло, пропонується провести реструктуризацію іпотечних кредитів.
А. Мгм.
Мається на увазі ці вже, які є валютні, старі іпотечні. Перш за все, ну, да, от якраз хто підпадає, щоб було зрозуміло.
Кто попадает, да, вот вопрос.
Якщо сума твого кредиту, наприклад, не перевищила два з половиною мільйони гривень, ну, перерахована, звичайно, там, на перше число, підпадаєш.
Так. Да.
Якщо п'ять, ні, вже все тільки.
Ага.
Ну, звичайно, яка ситуація? Тут не сказано, але мається на увазі, якщо один кредит, якщо, наприклад, тебе три-чотири, тільки один можна реструктуризувати. Ну, логічно, тільки на одну квартиру. Знов таки, мається на увазі, що цю квартиру ти, ну, от, в даному випадку використовуєш. Ну, тобто.
Кто может, кто может воспользоваться, да?
Ну, тут яка ситуація? Звичайно, от перш за все вказано, що це якщо одна родина, одна іпотека. Тобто, ну, от родина проживає, відповідно, це і квартира, ну, куди ти виселиш? Нікуди. Тут іще вказано, що зробили ряд пільг, якщо, наприклад, людина інвалід.
Так.
Притом навіть якщо інвалід став, ну, не дай Боже, під час...
Ну, то есть, если ч- если вот эти категории живут в кредитной этой квартире, то...
Е, да, ну тут ще яка ситуація. Якщо е, всі родини, якщо людина ще інвалід, їй йдуть на зустріч і їй які допомагають більше, ну, якби списати, простити цю іпотеку.
Ага. Мгм.
Якщо розглядати, ну просто, е, от розглядаємо проста ситуація. В тебе є, ну дуже просто.
Как это, как это будет, да, то есть, как это есть.
От, наприклад, в тебе є непогашений валютний кредит. Звертаєшся в банк, ну там, де тобі.
Мгм.
Вони, згідно твоєї заяви, перераховують твій валютний кредит в гривню, але по поточному курсу. От зараз який курс? двадцять чотири, по двадцять, ні, двадцять чотири ми по офіційному перераховуємо, чорний.
двадцать пять, <laughs> да. Хорошо, хорошо.
Але Тоже зразу яка ситуація? Якщо в тебе одна квартира, одна сім'я і пільг не маєш, двадцять п'ять відсотків тобі списали. Раз.
Ага.
Оце вже.
Хорошая реструктуризация.
Да. Ну, мало, але все-таки хоч.
Ну,
Ну, якщо дійсно людина інвалід, сто відсотків. Ну, давайте так, інвалід навряд вже погасить, вже треба списати.
тем более, ну, тем более не так много, да, в общем.
Да. Ну, не так багато, да, це така ситуація. Якщо так, в тебе соціальне житло, то там маленька квартира, п'ятдесят відсотків.
Ага. Ага.
Теж чесно. Ну, тобто, і далі, ну, далі ти вже маєш кредит в гривні і повинен треба платити. Тому що тут яка ситуація? Це не значить, що тобі все простили. Тобі просто в даному випадку ці двадцять п'ять, п'ятдесят переоформили під там нуль цілих нуль один відсотка, і ти вже погашаєш залишок, погашаєш, погашаєш, виплачуєш гривню. І от коли вже через десять, чи двадцять, чи двадцять п'ять років ти закінчив, от ти оцей якби, ну, пільгу, оцей, що відклали в сторону, раз і погасили.
Ну, посоветуем тогда украинцам, э, внимательнее изучить вот эту таблицу, э, разобраться со своими валютными кредитами и вполне возможно, да, с-, обратиться в свой банк, и, возможно, э, что-то из, э, этого вам поможет, э, облегчить это бремя, да.
І звернутися в свій банк. Ні, ну, з моєї точки зору, однозначно поможе, тим паче, навіть якщо двадцять п'ять відсотків, це все-таки, ну, добрі роки.
Ну хорошо, но если это ощутимая, ощутимая сумма, в конце концов.
І ще така хороша ситуація, що от кредит, коли будуть переоформляти, ти переоформлюєш по старому відсотку. Тобто, от тебе по валюті було одинадцять, по одинадцять переоформити.
А, то есть, ну, если там семь лет назад был взят кредит, да, я так понимаю, там...
Да. Ну, як правило, там одинадцять-дванадцять, то непогано.
Ага, то тоже не, тоже неплохо.
Що, дванадцять відсотків гривні? Та ти що?
А то сейчас какие, кстати, проценты в-, на кредит?
Ой, щас тридцять-тридцять п'ять, це, це вже краще не згадувати.
тридцать, тридцать пять, мама, <laughs> мама родная. Хорошо.
Ото, що було старе, те краще.
Хорошо, вот от банков, от кредитов, да, уже мы в эту, в эту тему пошли.
Ага, йдемо далі, да?
А, Брокбизнесбанк. Я так понимаю, один из первых, наверное, гордо поднял, э, вернее, вкладчики в Брокбизнесбанка, которые не вернули свои...
Ні, не перший, не перший. Це просто якби Форум банк, Дельта, всі.
Ну, новость, да, да, новость вот такая вот.
Це перший банк, коли був введений тимчасова адміністрація, Брокбізнесбанк.
Вот, Брокбизнесбанк. Вкладчики Брокбизнесбанка подают в суд на эн бэ у за то, что эн бэ у в какой-то момент не проинспектировал банк, э, э, ну, на предмет де-, не предмет деятельности, и, так понимаю, допустил этим, ну, или вследствие этого, вследствие этих причин, а, получилось, э, п-, пришлось ввести туда эту администрацию.
Ну, правильне рішення. Тимчасова адміністрація.
Да, у нас есть цитата от зет эн ю а, которая вот объясняет эту новость, о которой мы, да, поговорим, э, детальнее.
Що, чому, да?
По сведениям зет эн ю а, после кейса Брокбизнесбанка крупные вкладчики и кредиторы других банков, которые эн бэ у признал неплатежеспособными, уже начали консультации о подаче исков по факту признания бездеятельности эн бэ у при выполнении функции надзора. Такие иски последуют от вкладчиков и кредиторов Дельта-банка, Финансы и кредит, вэ и би банка, финансовые инициативы, даже Украинского профессионального банка.
Ні, ну у нас, якщо так вже порахувати, шістдесят три банки е, були введені тимчасова адміністрація. Ну, є там дуже маленькі, звичайно, але дійсно банків дуже багато, так що судити, судитись. Антон, а як ти вважаєш, а що таке от тут красиво звучить, називається так, Е, бездіяльності.
Я хотел... О бездеятельности признать...
І що це таке?
Не, ну вот, <laughs> подождите, я хотел уточнить.
А?
Да, я сказал, что подают в суд на эн бэ у, уже высший суд признал, я так понимаю, противоправной бездеятельность эн бэ у.
Ні, підтримав. Ні, ну Верховний суд підтримав.
Ну, но бездеятельность, бездеятельность эн бэ у я так, наверное, трактую как просто на самотек пустили, не вовремя не звонили, не инспектировали.
Ні, трошки це вже так, тут вже по-простому.
Ну,
Ну, Антон, дивись, ситуація будь-яка. Ну, для чого існує ен бе у? Це бюрократична структура.
ну, понятное дело.
Там працівників, уявляєш скільки? О, о, а керівників скільки?
Конечно, конечно. И даже кто. <laughs> О, <laughs> мы о них постоянно говорим, да.
А директор, начальників? Ні, ну ситуація дуже проста, Антон. Згідно чинного законодавства, яке ніхто не відміняв, якраз основна функція ен бе у в чому полягає? Вони, ну, перше, вони кожен день отримують інформацію про діяльність банку, повинні аналізувати. Для цього є дуже велика кількість працівників. Запитання всіх хватає, працюйте. І якщо якісь виникають запитання, вони повинні провірити, перепровірити, от якраз прислати комісію, проаналізувати.
Так.
Ну і якщо бачиш, що в банку якісь проблеми, розробити план, допомогти банку, щоб банк працював. Що відбулося з Брокбізнесбанком? Ну, теоретично, ввели тимчасову адміністрацію, а це все не робили. От з точки зору бюрократії, оце злочин.
Угу. Это преднамеренный, да, такой можно даже сказать.
Саме прямий. Фактично, ну, тут, а це вже суд повинен доказати. Є два напрямки. Або, е, ну, пом, да, або умисно, або умисно, або халатність.
Або специально, специально не обращали на это внимание? Ага.
Ну, халатність не догледіли, що називається. Це одна кримінальна стаття не догледіли, і інша кримінальна стаття умисна. Тому що якщо умисно, це більш тяжка стаття.
А вкладчики сейчас могут вернуть сто процентов депозитов?
Ну, зараз що можуть? Ну, по-перше, дійсно можна наказати керівництво. Ну, хто там дійсно винний, тому що, ну, тут вже дійсно повинен, треба розібратися, тому що банк структура, ен бе у структура велика, хто безпосередньо тоді займався цим банком, хто підписував папери, хто приймав рішення, тому що це така. І вже цих людей можна покарати. Крім того, дійсно, тоді можна подати вже інший, так званий іск майновий, і за рахунок грошей бюджету відшкодувати збитки. Це дійсно факт. От згідно закону так, оце існує така система.
Ну, дай бог, дай бог, чтобы и вкладчикам вернулись их деньги, и,
Ну це да, ні, це якщо, якщо дійсно вдасться це зробити, це буде позитивно.
и виновные были наказаны.
Ну, дуже було б корисно, щоб на, на майбутнє, щоб таких е, шкоду банку систему більше не робили.
Виновные были наказаны. Чтоб неповадно было.
А поки вкладники розбираються з банками і з ен бе у, я тобі пропоную ще, Антон, поговорити про таку систему, як податки.
Ах, вот это, моя любимая тема, да.
Да, да. Ну, любима, не любима, ну просто ситуація така. Тут є рейтинг, відповідно, якби, ну, системи, наскільки податкове навантаження.
Ага.
І от хочемо тобі зачитати таку, ну, цікаву інформацію, можливо.
Україна за рік піднялась лише на одну сходинку. Торік наша країна була на сто восьмому місці. Ну, мається на увазі рейтинг Світового банку.
Угу.
Згідно з рейтингом, Україна опинилася, ну, по податковому навантаженню, між Ганою та Республікою Фіджі.
Ага.
Так що, в принципі, ми майже Гана по податковому навантаженню.
Давайте разберемся, давайте разберемся, да. Я тоже эту тему фильтровал. Значит, это рейтинг налоговой нагрузки, да? Вот, да, да.
Ну, він називається так, налоговий, він складається з трьох компонентів.
Вот, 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 они поехали. О них. Количество налоговых платежей, время, необходимое на их уплату, и налоговая нагрузка на среднее предприятие, не пользующееся налоговыми льготами.
Да. Да.
Поехали. Количество налоговых платежей. Как у нас с этим обстоит?
Ні, дуже добре. Ми навіть е, Грець, Грузію вже обігнали. Ми на сьогоднішній момент займаємо четверте місце в світі по кількості. У нас дуже мало податкових платежів.
То есть не немного там эн дэ эс.
Ні, да.
Э,
От колись було, от колись було дуже багато, тепер дуже мало.
отлично, отлично.
Да.
Идем правильным путем, товарищи.
Та не те, ми вирвались вже.
Да, время, необходимое на их уплату.
А от оце гірше. Ми тут якраз попадаємо в той перелік країн, де погано. Ну, якщо так дивитися серед гірших, от серед гірших ми займаємо тридцять перше місце.
Угу. То есть у нас бюрократия в этом смысле очень э, труднопроходимая.
Серед гірших, да. І причому тут яка ситуація? Ну, ми трошки обганяємо Грузію, в Грузії ще гірше. Але якщо ми говоримо, наприклад, е, ну давайте так уже ударимо. У нас триста п'ятдесят годин. Наприклад, в Швейцарії шістдесят три години. Оце, я розумію, різниця.
Это что за время?
Ну от, для, за рік. Для того, щоб звітуватися, нашому бізнесмену треба триста п'ятдесят годин.
А, за год. Практически в шесть раз.
Да. А в Швейцарії шістдесят три години.
<laughs> Хорошо. Общая налоговая нагрузка на среднее предприятие.
Теж ми входимо в тридцятку країн, де дуже багато. У нас п'ятдесят два і два десятих. Вони рахують трошки по-іншому. Це мається на увазі, от бізнесмен повинен віддати. От ти бізнесмен, п'ятдесят два відсотки раз і віддай.
Да, я понимаю.
Для співставлення в Грузії шістнадцять. В Гонконгі два.
Угу.
Але е, Сполучені Штати Америки, ну, все-таки двадцять два. Не два, не два, два, але не до п'ятдесят.
Ну, ну не пятьдесят два, да.
Хоча, хоча, знов-таки, в Конго, Конго там майже дев'яносто вісім. Так що,
А вот в, в этих Фуджи, вот в,
ну, Фуджі, да, там як оце ж, ну, там теж, ну, просто, от ми чого близько біля них. Там в Гані, по-моєму, шістдесят чотири, Фуджі сім. Ні, просто в африканських країнах дуже велике навантаження. Там є сімдесят, вісімдесят.
то есть вот этот, вот эта третья составляющая, вот это она как раз и, и время, время.
Ні, і, і, і час дуже багато взяв, тому що, в принципі, це ненормально. Ну, вважається так. Ти як бізнесмен повинен бізнесом займатися, а не звітуватися.
Вот я об этом всегда и говорил, да, ребята, сделайте совершенную систему, чтобы мы, чтобы, чтобы мы занимались делом большую часть времени и меньшую часть времени ходили, ну, я понял, нужно просто <laughs> взять, собирать вещи и переехать.
От дуже, от хочеться, от хочеться, да? Тоді в Швейцарію. Тоді в Швейцарію.
Перелететь не так-то просто уже теперь, а вот по поводу переездов, особенно по железной дороге, этим мы и завершим наш сегодняшний выпуск.
Ага, уже, да? Да, да.
Так. У нас э, вот есть такая информация, которую, которая противоречит, против, э, противоречит сама себе.
Ну, добре.
Э, значит, разлетелась информация о том, что Укрзализныця, вот, э, под ним, Укрзализныця поднимает цены на билеты на тридцать процентов. Аж, аж на тридцать, аж на тридцать процентов.
Нічого, чесно. Так можна і на сто підняти, жалко чи що.
Ну, подожди.
Подождите. Вот э, этот вопрос был задан э, министру инфраструктуры Андрею Пивоварскому. Ну вот есть э, его цитата по поводу этого. Да? Вот наш министр инфраструктуры. Активно идет информация, что со следующего года Укрзализныця планирует на тридцать процентов поднять тариф на, по пассажирским перевозкам. Это некорректная информация. Планируется по финплану, что с первого января две тысячи шестнадцатого железнодорожный грузовой тариф поднимется на пятнадцать процентов, а с первого июля еще на пятнадцать процентов. И это повышение не имеет отношения к пассажирским перевозкам. Сейчас решение по пассажирскому тарифу не принято. Ну, то бишь, это касается только грузовых перево-, горовых, грузовых перевозок.
Вантажі, да. Ну, це теж погана інформація, тому що, значить, подорожчають всі продукти, всі речі, так, тому що, е, да, це автоматично вкладається.
Но это же все в, вкладывается в себестоимость.
І я думаю, що, ну, скоріш за все, міністр, ну, скажімо так, трошки позамовчав, Ем Ве Еф вимагає поміняти, тому що дійсно в світі такого ненормального не існує, щоб дуже велике навантаження на вантажні перевезення і дуже багато пільг пасажирських. Так що, скоріш за все, оту інформацію, яку ми чули, це, скоріш за рекомендація Ем Ве Еф, але вони так тихенько промовчали.
Прикрытая такая, пока еще за, за кулисами.
Хоча, ну дійсно, згідно чинного законодавства, ти розумієш, Антон, вони не повинні тебе радувати раніше. А з першого числа може вийти маленька постанова, підняти і все.
Ну, хочется сказать, что, в принципе, вот последние особенно годы на железной дороге, хотя цены и росли на билеты, но в тот же момент э, росли и комфортные, ну, комфортные условия, качество.
О, це хоч трошки, да.
Я даже где-то тут выписал, а вот Владимир Козак, это как бывший, да, министр две тысячи двенадцатый — тринадцатый год, а, вот его выражение я даже записал.
Ой, та я їх не пам'ятаю, дай Боже.
Билеты дорожают, чтобы на поездах ездить было комфортнее. Но могу, могу сказать, положа руку на сердце, действительно, стало ездить комфортнее, и где-то, где-то время уменьшилось, где-то можно быстрее до, до, из точки А в точку, точку Б.
О, ну дай то Боже. Згоден, згоден однозначно. Дай то Боже.
В общем, так или, так или иначе, это не самое устрашающее обстоятельство, которое с, наш, <laughs> с нашим народом, да,
Ой, після всіх всіх новин, які ми розказали, це, по-моєму, саме спокійно.
могло бы произойти.
Да.
Вот обстоятельства, эх, обстоятельства, вот они же бывают сильнее нас, но вот великий Сенека, сегодня утром, кстати, прочитал, он написал: пытаться бороться с обстоятельствами — это значит становиться их рабом. Примем все как есть, и вот тогда попытаемся что-нибудь изменить. Я думаю, к лучшему. Это была программа «Гроші на двох», Александр Охрименко и Антон Панарин.
До побачення.
Мы прощаемся с вами до зимы, точнее до следующего четверга. Смотрите нас в повторах и на официальном канале в YouTube Business TV. До новых денег. Пока.